Усім привіт, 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 привіт! Готові? Я тут сижу, кайфую від цієї музики. Музика просто прекрасна, і ми готові е, в загадкові е, джунглі йти. Оу! Нарешті ми бачимо, як, як виглядає корона в Алекса. Бо ми вперше відтоді, як купили її, побачили цього персонажа. Так, прокинувся.
Huh? Where am I?
Де я?
Hello?
Агов!
Hello?
Агов!
Anybody there?
Хтось тут є?
Marty?
Марті?
Melman?
Мельман?
Gloria?
Глорія?
Mommy?
Матусю? О.
This has got to be our new zoo.
Схоже, це наш новий зоопарк.
That, though. You know, I bet it's the San Diego Zoo. Everybody's probably surfing or at yoga or...
Каже, що зоопарк Сан-Дієго.
Hey, wait a minute! That's Marty's crate! He must be nearby. Or lost at sea forever.
Ящик Марті.
Let's go with option one. I better catch up to him and the others. Maybe I can find a directory somewhere.
Окей, він сподівається, що він зможе знайти десь директора. Добре, давайте будемо розбиратися. Я точно пам'ятаю, що якийсь тут є прикол з цими мушлями. Ага, є, є, є. Е, краби. Краба можна налякати, і з нього хпшка випадає. Супер. Е, так. Е, значить, вони, вони все ще... Ну, тобто вони себе накрутили, вони думали, що це їх переводять в новий зоопарк. А я вже й забув. Я вже вже забув, в чому тут прикол був. Е, так, добренько, давайте. Ха! Захопили. Е, ним треба, потрібно кожного разу по десять кілець цих спіймати. Якщо спіймати... Е, так, що з квіткою? Якась пахуча квітка. Е, чомусь... Я, я на неї звернув увагу, з нею щось там є, мабуть, пов'язане, але зараз не пам'ятаю. Так, крабів треба полякати. О, а, а хпшки що, не з кожного краба випадають? Я згадав, оцих штук, якщо їх по десять штук е, зловити, десять штук зібрати, то в тебе буде цей. Е, в тебе додасться ще одне життя. Як тут перевірити, скільки життів є? Якою це кнопкою перевіряти? О! О, ось, бачите, в мене знизу є чотири таких цих, чотири смужечки. Чотири стрілочки, точніше, такі, які на Алекса знизу зліва дивляться. О, о, в тебе павук, павук, а, а, а! Е, так, е, і, коротше, якщо, є, якщо я зберу оцих ще зверху штучок, цих плюсиків, якщо я таких зберу десять, то в мене оцих стрілочок, типу, зробиться п'ять. З того, як я пам'ятаю. Вау! Тобто, що, краби повертаються? О, бджоли, бджоли! Е, я пам'ятаю, що в бджіл там якийсь такий цей звук прикольний. А я! Що ці рослини? Вони тут всі пахтять.
Це щось дуже важливе, що тут ці рослини пахтять. Ну, давайте попробую бджіл відлякати. Але бджоли свій дім охороняють, їм там байдуже. Е, якою кнопкою кидати манго? У мене... Ой! Е, давайте попробую кинути манго. Е, take us to the flowers. Приведи нас до квітів. А, ось що треба зробити. Е, значить, він нікому не ворог, він всім друг. Е, добренько, зараз. От я думаю, що тут щось було пов'язане з квітами. Приведи нас до квітів. Ось що треба зробити. Я пам'ятаю, що щось там було. О, добре. Зараз. Я знаю, що якщо не привести їх до квітів, вони його вжалять. Так, е, цю квітку я вже привів. Ось сюди ще. Добре. Скільки дає одна така монетка золота? П'ять? Е, так, веди нас до квітів. Е, мені здається, їх можна прям всі квіти, і там якийсь теж плюсик буде, якщо їх до всіх квітів привести. Хая! Е, на березі було дві чи три квітки. От не пам'ятаю. На березі одна взагалі, так? А, ну добре, я накрутив себе. Все, на березі одна, все, все, все. Всі квітки ми тут показали. М-м, можливо, там ще наверху є. Зараз давайте подивимось. Тут великий баобаб впав. Баобаб. Хая.
Hey! These mangoes are the perfect size to throw. Maybe I can use them to bean one of those knuckleheads who keeps trying to hurt me.
Манго ідеальних розмірів для того, щоб кидатися ними. Добре. Тобто мені тут е, силову карту не треба було знаходити, так? Ой-ой-ой. Я сподівався, що я зможу назад перепригнути. Ну, добре. Е, так, то е, він манго, замість того, щоб його їсти, він ним кидається.
San Diego crabs are a little less friendly than the ones back home.
Він чомусь кидається мангом. Дивно. Так, що в нас ще є? У нас тут пташка, нічого собі, скільки в тебе яєць.
Finally, someone I can talk to. Pardon me, I was just...
Ah, how dare you sneak up on me and try to take my precious pearls, you monstrous kitty cat?
А, це перлини.
Okay, first off, I realize this is San Diego, but where I come from, it's not generally considered sneaking up to approach someone from the front while talking in a pleasantly modulated tone.
That's true.
Yeah, glad to see we're on the same page.
Окей. Розумний діалог в них.
Listen, I really need to find my friends. Have you seen any newcomers like me?
The giants? Yeah, I saw 'em. Head down to the beach and fetch me six shiny new pearls for my collection. Then we'll talk. Get those pearls, you yellowness.
Yeesh, you people from San Diego aren't as laid back as you're cracked up to be.
Окей, каже, щоб я йому приніс шість нових перлин. Але я побачив, що там ця штука є, кільце, але я туди не допригну. Капець. Не, не долечу. Ну добре, зараз ходімо на берег. Там точно ми ж ці мушлі, мушлі, правильно. Зараз з них ще цей, з них ще... Ай-яй-яй! О, з цієї краб випав.
Getting so angry.
Добре. Вони так прикольно крутяться. Піу. <laughs> А стоп, дивіться, в мене вже десять було, але так само і є чотири.
I generally like my zoos a little more organized than this.
А, чи оця цифра тринадцять, вона ще якось має заповнитись? Взагалі не розумію. Все, знайшли шість. Тепер в мене ця пташечка. Знаєте, на кого ця пташка схожа? Е, Король Лев був мультфільм, там, здається, пташка теж така сама якась була. Дуже схожа на цю. Е, можливо, це такий, типу, натяк. Бачите, в нашого е, Алекса вже навіть корона є.
Nice work. Now beat it!
Хороша робота.
Hey, what about our deal? You were gonna tell me where I can find my friends.
I might have seen 'em over by the waterfalls. Now scram-a-voo!
Так, каже, що бачив їх біля водоспаду, він віддвинув своє гніздо, і тепер я зможу туди дійти. Ну-ка, давайте спробую сюди запригнути зараз. Так, хоп. Опа! Чіпляйся! Не чіпляється. Окей. Sadness. Воу, це що це за прыжок такий в мене був? Я ще навіть до космоса долетів. А!
There's something strange about this San Diego Zoo.
Якось я тут так всю-всю, всю-всю. Не знаю, то якийсь глюк, мабуть, був, але було дуже прикольно. Чи мені здалось? Так, окей, хоп-хоп, все, забігли.
Phew, sure is hot.
Тобто я назад вже повернутися не зможу, так?
Your air conditioning must be down. I want to speak to someone.
Окей.
Hey, is that Marty?
О! Ось там друзі.
Marty, over here!
В Морті дуже класний капелюх.
Must not be able to hear me. Got to get up there.
Тобто те, що він звідти зверху спригнув, означає, що туди назад повернутися не можна. А мені дуже обідно, що не можна назад повернутися, бо я подумав, що я тут зможу перейти десь, перейти і пройти і через ту печеру вийти. Дідько, ну мені тепер цікаво. Ех.
Hey, there are little fish swimming around in here.
Що, піранії? Чи мені здалось?
They're hard to see, but I think there are fish in the water.
Каже, важко побачити, але мені здається, що в воді є риба. І?
I hope these are happy fish, as opposed to bitey fish.
Сподіваюся, що це е, щасливі риби, а не кусючі риби. Добре, але вже без толку, я вже одне кільце пропустив. Так, тут бачу ще, значить десь тут ще вулик є. Угу. Так, ну і... Опа, є прохід. Ха-ха! І це мені від цього вулика їх вести треба. Серйозно? Далеченько. Ну що ж, давайте буду пробувати. Відведи нас до квітів. Так, ну добре, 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 добре. Зараз відведу. Не, не жужжіть. Ага. Е, поняв. Не так це працює. Значить, тут має бути свій вулик. І це мені доведеться десяток разів туди-сюди пригати тут, так. Шкода, що їм не можна одразу всі квіти показати, тільки одну. Так, хопа, хоп, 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 хоп. Ну, звісно, цей великий кіт ще той паркурист. Так нормально пригає. Так, що ти? Динь-динь-динь-динь-динь. О, королева бджіл, так?
Well, hello there, gigantic beast. How are... Uh, shoo! How are... Uh, achoo!
Ой.
Blasted hay fever. Some days you're the windshield and some days you're the bee.
How exactly does a bee get hay fever?
Oh, it's a shame, isn't it? We've got a bounty of pollen, but no flowers to mingle with. Have you seen any?
Flowers? I've seen acres of them in this zoo. Any chance you've seen a zebra, hippo, and giraffe who probably has hay fever too?
Угу.
No, dear, but I'll tell you what. If you lead three of my swarms to flowers, I'll send out some drones to look for your mates.
Sounds good. Finally, a little cooperation in this place.
Now, the boys are a wee bit skittish with strangers, so don't be taking too long getting them to their flowers, dear.
Так, каже, що... При- прикольно, що в бджоли е, алергія на е, пилок з квітів. І, і типа, попросила вона, щоб я відвів її цих, її е, діток в, до, в, ли, до цих, до, до квіток. Е, діток до квіток. Так, ну що ж, вона зараз мені скаже.
Ah, thank you so much, sweetie pie. One of my drones seems to recall seeing your friends walking down that path over there.
Угу. Так, і що, в мене аж два вулика? Добре, давайте попробуємо. Е, якщо вже збирати монетки, то треба старатися збирати всі монетки. Е, де це там? Ось туточки. Е, ось є одненька, з того боку ще одненька, і ще внизу є чи немає? Давайте перевіримо ще, чи є внизу. Я пам'ятаю, що в дитинстві це було дуже боляче зробити. Так, що щойно камера так сипалась. Е, ось сюди ще, в самий край. Угу, угу, угу. Угу. Угу, угу. Я що, що, чайку спіймав? Спіймав чайку, значить треба випити чайку. <laughs> Так, е, добре. Добре. А я вже й забув, що тут так цей, так само сюжет був побудований, що вони всі накрутили себе, що вони, що це їхній новий зоопарк. Що такий от зоопарк під відкритим небом, знаєте. Це якийсь не зоопарк, а заповідник. І добре, я і туди привів, і сюди привів. Просто не буду ще раз вести, бо це вже прямо аж якась небезпечна штука виходить. Добре, і я бачив, ще з другого боку теж є квіти. В ту сторону, куди пішли наші друзі, туди само, там само, точніше, є квіти. Добренько. Угу, угу, угу. Ой-ой. Е, так. Зараз, отако загляну туди. Ось, є квітка. Добре, зараз візьму цих бджіл. Ходімо, хоч вас один раз заведу до квітів. Вау! Що собі? Ого.
Що це таке? Воно взагалі-то на якийсь пташок схоже більше, ніж на квіти. Я впевнений, що на ось ці штучки, що іскрять, що на них потраплять не можна. Так, скільки там в мене всього? Ой-ой-ой! Так, там ще щось таке пахтить, походу.
I bet if I ate that plant, my roar would be super loud.
Каже, що якщо з'їсть цю квітку, то він буде дуже гучно гарчати. <gasps> Павуки, павуки! Я не розумію, як це може бути, що він з'їв квітку і в нього такий е-е, рик гучний. Бачиш, тут таких квітів, які ми водили до них цих бджіл, їх таких квітів тут багацько. Ну, нам точно не це треба. Так. Грибочки стоять.
Excuse me, did you just see a zebra run by here?
Ah, yes, the striped guy.
Yeah, that's him. Do you know where he went?
He could not find something called the reception desk. Then he ran off into the jungle. Looked like he was in a real hurry.
I'll never catch him at this rate.
Угу.
Well, if you were smaller, I'd fly you there myself. But I think I'm going to need some help. Will you stay here and guard my mushrooms while I find some of my friends?
Sure.
Because, uh, do you see those cockroaches over there? The moment I leave, those things will try to steal every mushroom I have.
Ой. І.
If you can save me enough mushrooms, I help you out.
Добре, гидкі. Е, так, треба зберігати, берегти, точніше. Гриби від тарганів. Бо таргани... Е, ой-ой-ой, таргани хочуть вкрасти гриби. Добре. Е, і це нас попросив зробити кажан. Йой. А! Що це дає нам? Ага, поняв. Е, <laughs> Так, ну-ка ще раз гудани. Шкода, що більше немає. О! О!
Ай-яй-яй! А, помогли мені таке. Я десь штуки дві тільки вберегти зміг. Дуже жорстко, дуже стрьомно. Я пам'ятаю! Я ось цю, цю місію пам'ятаю, мене аж трусило, я так боявся цю місію проходити. Оце прям павуки, ну вони ж такі вони страшні, лапи такі здорові в них. Я дуже добре це запам'ятав. А вони ще, вони ще рику не бояться, вони нападають, по них треба обов'язково манго кидати. Що, от їх коли перемагаєш, вони все рівно цими лапками трусять. Фу, я не знаю. Це як це таку гру для дітей можна робити? Хто це допустив? Це ж, це ж прям супер-ультра дитяча гра, а тут такі павуки страшні. Стоп, чи ці тікають від мене? Ці від мене тікають. А є такі, які не тікають. Є такі, що нападають на мене. Чи вони до пори до часу тікають? Вони трохи тікають, а потім нападають. Так там, бачу, спуститися можна було. А мені здається, я зараз тако по колу пройду і теж там спущусь. О-о-о-о! Тако вибіг ні звідки на мене. Звісно, страшно. Таки біжить. Ні, ну, ну павучки, звісно, вони, ну, якби милі тваринки. То... Ой! Я впав в воду і мені спочатку цю, цей весь жах треба повторювати. Капець. Ось, вони, їх якщо в куток затиснути, вони робляться агресивні.
I tried to give you the benefit of the doubt, but I can't anymore. This place is evil!
Пам'ят... О, та, там, там Мельман бігав, я бачив його. Каже, що це місце зле. Ультрарик. Павучки, звісно, миленькі. Миленькі товстодубченьки.
That's it! This place sucks!
Але все рівно, ну, типу, в дитячу гру я не знаю, чи розумно в дитячу гру... Бачите, Мельман біжить, Мельман біжить. У нього капці якісь такі прикольні. Я не знаю, чи це розумно в дитячу гру додати павуків. От є ж певна така ця... Ну, як?
What kind of zoo has areas like this?
Скажімо, бджіл...
An evil one, that's what kind.
Бджоли, от бджоли прикольні, бджіл можна додати в ігри. Джмеликів можна додати в ігри.
Джмелики взагалі класні. А, от павуки, ну, я не знаю. Ну, вони, вони типу, тікають від мене.
You spiders should be back in your cage where you belong.
Я їх перемогти можу. Ну, що там якихось черв'яків можна додати, їх теж ніхто не боїться. О, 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 о! Ну то це нормально! Це нормально, я сюди спригнув, їх тут не було. Так, окей, е, куди мені далі? Е, так по колу якось. До речі, тут ці є. Значить, можливо, тут є вулики.
Ah! It's like now I'm dealing with spiders.
Ось. Ось і вулик. Каже, що не, не хоче мати справу з павуками. Хто ж хоче? Опа, я, я вперше за всю гру зберу сто монеток? Вау, то це у мене повністю завершена місія вийде. Оце круто, та, оце круто. Так, хопа.
This path is pretty narrow. Better move carefully.
Що? І це все? Просто ця штучка покрутилася трошки, і це, це... Це все, що мені дали? Добре, що не дали по зубах. Я думав, що мені ще монеток накине за те, що я так класно всі монетки зібрав! Ну то це нормально чи ні? Це, це дитяча гра чи це хорор? Що це таке? Що тут робиться?
I tried to give the zoo the benefit of the doubt, but I can't anymore. This place is evil!
Так, окей, туди, друзі, всі пішли. Ммм. Добре, пробираємося ще ми через кущаки. Жесть, коротше, оце це павуки падають, павуки падають.
Where did Melman go?
Це, це просто капець.
He was right behind us.
Де Мельман, він був просто позаду. Алекс!
Marty! Gloria!
Морті! Глорія!
It touched my head!
Воно торкалось мені мою голову, торкало.
Slow down, man. What touched your head?
Що торкало твою голову?
Actually, I don't know, but it was dark and something touched my head. You are kind of tall, you know.
Я, я не знаю, це там було темно і щось торкалось до моєї голови.
Shh. Guys, do you hear that? Look over there.
У, а там тусня. Там точно тусня. Nice. Я щось не пам'ятаю, який для мене рівень був самий склад... самим складним. Е, це лемурів здуває вітром. Е, ну, отут, коротше, я, я щось забув за цей хорор-елемент.
А, ось ось тут. О, оцей, оцей рівень для мене був самим класним. Я, я дуже він мені подобався. Там дуже багато міні-ігор, і ти граєш зразу за всіх персонажів головних. Ой. Я вже хочу якнайшвидше проходити. Але не хочу робити е, відео надто довгими. Тому на цьому буду закінчувати. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Е, я насправді кайфанув. Е, ну, от мене викликало емоції. Е, і, чесно кажучи, я, оце, це в мене десь заблокований спогад був з дитинства. <laughs> Що це? Що ці всі е, ситуації, вони такі стресові були тут, особливо з цими павуками. Я щось оце аж, аж забув. А зараз, коли почав проходити, згадав, що це капець, просто капець, не знаю. Як це таке дозволили, зробили цю гру, що от там ці павуки бігають, все такі страшні. Що не, не просто бігають, вони ще тако зверху на тебе падають купою, цілою купою, і з'їсти тебе хочуть. Ну, я не знаю, як це таке дітям робити таку гру. Але загалом я, ну, я, я покайфував. Все, всім максимально щасливого життя ще раз я бажаю і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте!